Нова Lords of the Fallen мене намахала, надурила, розвела, обманула і не виправдала мої очікування кілька разів поспіль. Причому кожного разу моє ставлення змінювалось в кардинально протилежний бік. Тож якою вийшла гра за підсумками майже 52 годин грання, ви дізнаєтесь в цьому відео. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Lords of the Fallen 2023 року. Для початку, мабуть, варто розібратись, яке відношення гра має до попередньої з такою ж назвою, що в свою чергу вийшла майже декаду тому. Так ось, дебютний проєкт студії Hexaworks – це по суті Lords of the Fallen 2, але по факту перезапуск франшизи. Після подій гри 2014 року минуло понад тисячоліття, і на початку розробки гра мала цифру в назві. Потім цифру чомусь прибрали і додали приставку The, тобто The Lords of the Fallen, а потім просто залишили таку ж назву, як і в першої гри. Чому так сталося, невідомо. Але ці зміни в неймінгу реально плутають. Давайте коротко введу вас в суть справ. Після ери тиранії людству нарешті вдалося скинути демонічного бога Адира, який, до речі, був вагомою фігурою і в першій грі. Але страх перед його силою залишався, тому було сформовано орден священних вартових, які мали слідкувати, щоб він не повернувся. Але, звісно ж, з часом світ знову охопив згубний вплив Адира, який, жадаючи помсти, повернувся зі своєю армією демонів. Тут в гру вступаємо ми, темний хрестоносець, якому долею випало стати ліхтарником і кинути виклик кровожерному богу, людиною, яка завдяки магічному ліхтарю може подорожувати між двома світами – світом живих Аксіом та світом мертвих Умбрал. І зустріла мене гра одразу технічним багом. Причому я такого не бачив ще, мабуть, з запуску першої готики на Windows 10. Все виглядало дуже приплюснуто, немов в кривому зеркалі.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Що одразу, як ви розумієте, задало настрій до гри. Проте це непорозуміння доволі легко пофіксилось зміною і потім поверненням назад розширення в налаштуваннях. Далі гра показала мені просто фантастичний синематик і запропонувала створити героя. Тут одразу в мене настрій піднявся, адже вибір справді широкий. У нас є звичайний воїн з мечем та щитом, варвар з купою сили та дворучником, партизан з моргенштерном і арбалетом, піхотинець, який не тільки б'ється списом, а ще й може списами кидати у ворогів, рейнджер з сокирою та луком, переслідувач з двома кинжалами та метальними ножами і проповідник зі святою або ж сектант з інфернальною магією. Жебрак в грі для фанатів максимального гардкору також є, але я вам його не рекомендую. І звісно, що основний клас можна потім перекачати в щось інше.
Але все ж для початку саме зброя, метальні предмети, магія та обладунки будуть надзвичайно допоміжними для вашого ігрового стилю. Тож обирати я рекомендую дуже ретельно. Проте, як тільки я обрав собі персонажа, звісно ж воїна по класиці, гра почала душити великою кількістю туторіалів на секунду часу. В грі справді багато механік, які потрібно пояснювати, адже на відміну від багатьох Soulsborne клонів, нова Lords of the Fallen справді намагається додати щось своє. Проте знайомство з механіками можна було трошки розтягнути, щоб так не душити з самого початку. Але синусоїда моїх вражень вкотре зробила виток, і як тільки я прорвався через навчальний рівень, гра знову почала робити мені добре. Боївка в грі дуже приємна і точна. У вас є багато різних ударів, які можна постійно комбінувати для отримання цікавих результатів. До прикладу, у нас по класиці є сильний та слабкий удар, але якщо затиснути одночасно блок та слабкий удар, то персонаж копне ворога, що є дуже зручно десь над прірвами. А затиснувши блок та сильний удар, ваш герой зробить невелике комбо. Плюс тут лівий бампер відповідає за ваш ліхтар та метальні предмети. Ліхтарем можна зазирнути в потойбіччя або ж перенестись до нього повністю. Також можна руйнувати такі сині каплі, які не дають ворогам вмерти. А ще за допомогою ліхтаря можна витягувати душу з ворогів, що на певний час їх заморожує і дає можливість нанести кілька атак по їх спектральному тілу, після чого всю нанесену шкоду забрати одним ударом. Метальні ж предмети не потребують якихось розхідників. У бойових немагічних класів замість мани кількість пострілів, які будуть відновлюватись щоразу, як ви відпочинете біля багаття, тобто біля останків загиблих ліхтарників. І це насправді дуже спрощує життя, не розумію, чому раніше так не робили. Весь набір механік, комбо ударів, ліхтарів та метальних предметів створює унікальну та цікаву бойову систему, яка особисто мені надзвичайно сподобалась. Тим паче, що прокачка життя чи витривалості пасивно прокачує і вашу вантажопідйомність та інші атрибути захисту, що дозволяє вам не витрачати лишні рівні прокачки, а сконцентруватись на вашому білді та ключових статах. Більшість анімацій також гарно передають вагу персонажу та силу нанесеного удару. Трохи мене знітила анімація бігу та інерція за ударом. Як на мене, герой надто далеко рухається вперед, заносячи зброю, але у всьому іншому претензій немає взагалі. У вас є два види перекату. Одноразове натискання дає відскок, як в Bloodborne, а подвійне дає нормальний перекат на більшу відстань. При цьому кадрів невидимості вистачає завжди, тож у вас не буде претензій, мовляв, гра нечесно зареєструвала попадання по вас. Здебільшого, якщо так сталося, то раканули саме ви. Те ж саме з репостом. Парирування має адекватне вікно потрапляння. Навколо цілі також є маленьке зовнішнє коло, яке показує, скільки ви вже вибили стаміни у ворога. І коли ви доб'єте її повністю репостами або зарядженими атаками, то зможете провести ще одну сильну атаку по типу бекстаба. До речі, єдине, що мені не сподобалось, що бекстаба в грі якраз таки немає.
тільки через виснаження ворога. Але враховуючи, скільки вони покращили та привнесли в механіку бою, то це взагалі не критично. Ще, до речі, одним цікавим лайфхаком є те, що колір демеджу, який ви наносите ворогам, відображає, чи правильно ви все робите. Якщо циферки червоні, це означає, що ви наносите шкоду зброєю, до якої у ворога є слабкість. Білі цифри – це звичайний рівень шкоди. А сірі цифри – це значить, що ви наносите шкоду чимось, до чого у ворога є захист і потрібно щось міняти. Ну і звісно ж, найважливіша фішка гри – два світи. Аксіом – це світ живих, там нічого в принципі особливого, ніж в інших фентезі світах немає. А от Умбрал – це потойбічний світ. В нього можна перейти в будь-який момент, використавши ліхтар, або якщо вас вб'ють в паралельному світі. Інколи ж, якщо ви підсвічуєте собі шлях ліхтарем, на вас може вискочити ворог з потойбіччя і затягнути вас в Умбрал, що виглядає і відчувається дуже круто. Адже виходить, що потойбічний світ зі своїми монстрами постійно існує і чекає на вас. Просто ви ще цього не знаєте. Також в Умбралі залишаються різноманітні відбитки спогадів, так звані ехо, які детальніше розкривають лор, а також ви за них будете отримувати спеціальну валюту для покупки різних предметів, пов'язаних з потойбіччям. В світі мертвих працюють трошки інші правила. Наприклад, в потойбіччі немає якоїсь стіни або воріт, які є в Аксіомі, чи навпаки є рухома платформа або кістяна драбина, які допоможуть вам просунутись далі світом. Більшість подібних місць сигналізуються метеликами в реальному світі, щоб ви розуміли, що тут щось є. Щоправда, це не розповсюджується на різноманітні секретики. Все це зроблено для того, щоб ви постійно переходили з одного світу в інший, виконували там різні дії, а потім повертались назад. Таким чином, два світи – це не якийсь гімік, який можна пхати у всі рекламні ролики, але зроблений, ну, аби було. Навпаки, це дуже детально пророблена та продумана механіка, яка відіграє роль і в пазлах, і в бойовій системі. Також ваше життя від лічилок в Умбралі відновлюється тільки наполовину. Друга половина буде білого кольору. Її можна перетворити на здоров'я, якщо бити ворогів і не отримувати при цьому шкоди. Також в обох світах є схожа механіка з блоком, як в Lies of P. 100% щитів в грі немає, або принаймні я їх не знайшов. Тому коли ви блокуєте, ваше життя не забирається повністю, і його можна так само повернути, атакуючи ворогів та уникаючи ушкоджень. Але знову ж тут ця механіка значно приємніша, ніж в Пінокіо, тому що в грі є нормальні айфрейми на перекаті і великий арсенал комбоударів, щоб не завчати кожен ідеальний репост. Але що стосується левел дизайну, то він не настільки приємний, як хотілося би. Можливо, на мої відчуття повпливало те, що я хворів, коли проходив початок гри, але на локацію пілігримів я витратив добрих 15 годин. Я постійно намотував кола і не міг зрозуміти, де той клятий ліфт. Натомість знайшов 4 скоротки до основного чекпоінту локації і 2 шляхи до попередніх локацій гри. Взагалі, з поєднанням локацій в одне ціле дуже цікава історія вийшла, адже ця ідея у вакуумі з локаціями зроблена просто неймовірно круто. Кожна місцина перетікає в іншу, і коли ви десь в нетрях якогось забитого села в лісі продираєтесь до наступної локації, яка пов'язана з попередньою, то можна подумки сказати просто вау. Але з іншого боку, коли цього забагато і прогресія продумана не з точки зору пей-оффу для гравця, тобто його задоволення по подоланню перешкод, то можна загнати вашого геймера в такий стан, що він просто захоче скіпнути гру. Простий приклад: вище згадані джунглі. З них ви вибігаєте на роздоріжжя. Справа бос, до якого треба бігти хвилини 2-3, якщо пропускати всіх ворогів на шляху. І зліва бос, до якого бігти трохи менше часу, і на шляху значно менше ворогів. Так ось, як ви думаєте, що чекає вас після боса, який зліва? Ні, це не важливий сюжетний предмет, хоча щось там таки дадуть. І не проходження далі по грі. Там скоротка до попередньої локації. В Лігі Пілігримів, коли зайдете за певні ворота, також буде схожа ситуація. Міні-бос, який веде до попередньої локації, і інший шлях, який веде взагалі до хабу гри. Там ще є і ліфт, який просуває вас по сюжету, але його я знайшов значно пізніше, коли вже тупо не мав куди йти і чи не в десяте пішов досліджувати тих довбаних пілігримів. До речі, тут вам допоможуть карти, які ви будете знаходити протягом гри. Вони схематичні і не шибко інформаційні, та все ж зможуть вас хоч трошки зорієнтувати, що саме вам потрібно знайти. Саме одна з таких мені допомогла зрозуміти, що треба вишукувати ліфт, який їде на саму вершину. Але все ж ходити колами не цікаво, і коли ви вбиваєте боса або міні-боса, він має давати вам відповідну винагороду, а не ще один шлях до попереднього чекпоінту. Друге проходження буде значно приємніше, і я точно його розпочну за якогось мага. Наступного разу, коли я вже знаю, де всі необхідні важелі та рубильники, і яка дорога куди веде, мені буде значно цікавіше досліджувати цей світ, і я не буду такий розчарований, коли знову гра заведе мене в хаб, замість того, щоб рухати далі сюжет. Адже за перше проходження я так і не зміг відкрити абсолютно всі двері в грі чи пройти квестові лінії всіх своїх побратимів. Ще в грі є доволі цікава механіка – це власні чекпоінти. Після перемоги над босами або купивши в магазині, є можливість отримати статуетку в формі дитини, яку можна посадити на місці квітів, що ростуть на землі, і зробити тимчасовий чекпоінт. І звучить це доволі прикольно. Щось подібне планувалось в Dark Souls 3, але потім від цієї ідеї там відмовились. В Lords of the Fallen проблема в тому, що одночасно таких чекпоінтів може бути тільки один. І якщо ви, наприклад, траєте двох босів в різних локаціях, а від полеглого ліхтарника бігти далеко, то вам доведеться обирати, кого ви хочете перемогти швидше. Бо частіше всього біля боса саме клумба, а не полеглий ліхтарник, тобто не нормальний чекпоінт, а оцей чекпоінт, який ви самі створюєте. Також проблема, яка мене засмутила, це штучне ускладнення гри. Я думаю, всі, хто полюбляє Souls ігри, дратувало, коли на якійсь локації дуже багато сильних ворогів, яких важко вбити і доводиться пробігати повз них. Так ось, чим далі ви будете рухатись по Lords of the Fallen, тим більше такого буде. Кожен міні-бос рано чи пізно стає рядовим супротивником. А тому, якщо ви забороли одного такого в чесному двобої, то тримайтесь. Далі їх буде більше, і двобій буде нечесним, бо це вже буде толпа на одного. Ви неодноразово стикатиметесь з ситуацією, коли на вас нападають кілька жирнючих монстрів, а позаду них ще з три лучники стріляють вам під ноги. При цьому деякі можуть вас просто ваншотнути. Це не відчувається чесно чи челенджово. Такі місця ок, якщо їх небагато, ви їх просто пробігаєте і все. Але тут чим далі, тим їх більше, і виходить, що пробігти потрібно чи не пів гри. Адже ці потужні вороги не зникають після їх вбивства, як в тому ж Lies of P чи велетні в Dark Souls 3. Ці монстри будуть вас кошмарити постійно. І коли ви годину траяли боса, який під час сутички може хилятися, але нарешті його забороли, то як ви думаєте, чи будете ви намагатись боротись з таким же ворогом, але вже рядовим, і інколи навіть з двома поспіль, і ще кількома помічниками з дальньою атакою на додачу? А що стосується потойбічного світу, то тут взагалі дроч. Вороги там постійно відновлюються і не даватимуть спокою. Тож ви щоразу будете в стресі або відбиватись від ворогів, або тікати від них, шукаючи прохід далі. А чим довше ти в світі мертвих, тим більше мобів навколо тебе, і тим агресивніші та сильніші вони стають, бо зростає лічильник існування в потойбіччі. Це вкотре підтверджує, що розробники не завжди розуміли, для чого робляться всі ці міміки, міні-боси та скоротки в грі. Адже в ідеалі вони слугують для прогресії і навчання самого героя, який вчиться на власних помилках і стає кращим, а не просто щоб його дратувати. В Dark Souls смерть – це досвід. Тут смерть часто тому, що ти ходиш колами і шукаєш, куди ж тобі піти потрібно. Натомість, якщо це в потойбіччі, а так дуже часто буває, бо якісь сходи або мости доступні тільки там, так ось в потойбіччі за тобою ще й табун мобів бігає, адже вбивати їх сенсу взагалі ніякого немає, хіба що вони заважають тобі пройти, адже вони відроджуються заново прямо у вас на очах. На додачу самих ворогів доволі мало.
Мова йде про їх різновид. Загалом це максимум 40 монстрів, і те добра частина з них має однакові мувсети. Просто є монстр з вогняним атрибутом чи льодовим, але при цьому виглядає абсолютно однаково. Також є вороги, як ось цей ось шоломом з шипами, який буде як в локації перед першим маяком, так і в локації перед п'ятим маяком, просто з більшою кількістю здоров'я та сильнішими ударами. І це доволі нудно і одноманітно, погодьтесь. А у випадку з міні-босами, які стали рядовими ворогами, ще й надзвичайно дратуюче, бо деяких натикано ну просто на кожному повороті. Мені цей аспект дуже не сподобався, і це, на мою думку, найбільша проблема гри. Кожен Souls-like займається реюзом ворогів в процесі проходження, але тут цього ну надто багато. Надто багато одноманітності, як на таку велику гру. Натомість просторові загадки мені сподобались. Хоч постійно навала нечесних мобів переслідує вас, все ж цікавих секретів, хитромудрих локацій та просто якісного візуалу тут повно. Абсолютно всі локації створені в двох вимірах, і ці виміри завжди дуже різні, як візуально, так часто функціонально. Наприклад, в реальному світі село біля замку може бути повністю затоплене, натомість в умбральному світі там цікаві лабіринти та безліч проходів. Якщо в реальному світі навколо вас суцільне полум'я, яке не дає вам рухатись далі, то в умбральному світі ніякого вогню немає і можна спокійно досліджувати місцевість. <laughs> Ну як спокійно, з постійними відбиваннями від купи ворогів. З босами також повний порядок. Більшість людей грає в Souls ігри саме через босів та дослідження світу. І я далеко не виключення. Я люблю хороший чесний челендж та цікаві бої. І що стосується босів, Lords of the Fallen повністю задовільняє це бажання. Навіть що стосується міні-босів. І справа саме не в кількості, їх, думаю, штук 20 за гру. Мова йде саме про якість цих ворогів. Адже для кожного супостата потрібно вигадати власну стратегію. Один боїться святої атаки, до іншого краще не підходити і закидувати з ренджу та чекати відповідного моменту для сильного контрнаступу, а інший просто потребує хороших таймінгів. Але абсолютно всі вони з видумкою. Деякі просто цікаві і не дуже складні, а деякі прямо таки можуть змусити вас попотіти. При цьому всі попадання реєструються адекватно, і якщо ви отримали по шиї, значить ви просто були недостатньо уважними, а не гра зажлобила кілька кадрів недоторканості в перекаті. Втім, якщо вам все ще буде заскладно, то у грі є як і онлайн, де ви можете як в Bloodborne прямо покликати друга на спільне проходження, так і покликати когось на допомогу з босом. Фантоми також є, але чомусь не біля кожного основного боса. Можливо, це якось зумовлено сюжетом і я просто не виконав їх квестову лінію, а можливо, просто не встигли прописати штучний інтелект всім.
Взагалі, гра здається доволі невідшліфованою в деяких місцях. Наприклад, дорогою до другого маяка, цих маяків всього 5, і це, якщо що, такі контрольні точки, які потрібно відновити по сюжету гри. Так ось, по дорозі до другого маяка немає боса. Арена є, але боса немає. Мабуть, його просто не встигли додати, або він був якийсь недостатньо цікавий і його випіляли. Може, буде в якійсь школяр версії гри в майбутньому. Стрибаючи в ящики, ваш персонаж інколи не ламає їх, а впирається головою, потім вони вибухають перед вами, а тоді ви вже рухаєтеся далі за інерцією. Доволі дивно виглядає і може трошки нашкодити в бою. Так само то тут, то там вилазять якісь нерівності. Кнопка десь не натискається в меню, не хоче заспавнюватися ваш тимчасовий чекпоінт, бо каже, що тут немає квітів, на яких можна провести ритуал. Текстури деколи промальовуються прямо у вас під ногами. Щоразу, як запускав гру, доводилось міняти розширення гри, щоб картинка не була сплюснута. Інколи гра починає лагати через кілька годин грання поспіль, і треба перезайти, бо, мабуть, якийсь кеш набивається, і тому подібна фігня. І воно ніби як зустрічається доволі рідко, але все ж створює відчуття недошліфованості. Натомість, попри все, мій досвід гри можна назвати максимально комфортним. На моїй пам'яті це найоптимізованіша гра на Unreal Engine 5, яку мені доводилося грати, в принципі. Але слід мати на увазі, що я грав на ПК на 2080 Ti. Щоправда, перший день гра двічі вилітала, але вже наступного дня після патчу все було добре, окрім вище зазначених рідкісних проблем. Натомість на PlayStation люди дуже жаліються на оптимізацію і заслужено ставлять низьку оцінку, бо в грі, де все залежить від реакції, грати в 20 FPS – це, ну, таке собі задоволення, особливо з таким перенасиченим на стрільців та товстих ворогів левел-дизайном. Натомість візуал гри — моя повага. Обидва світи виглядають просто неймовірно. Підвантаження між ними моментальне, і дуже круто, що ви можете зазирнути в інший світ, піднявши ліхтар над головою. Гра постійно малює вишукані пейзажі, що умбральні нетрі, від яких стигне кров в жилах і з усіх боків небезпека, що реальний світ, де чудові замки з багряними квітами, міста у вогні чи замерзлі руїни. Все справді вражаюче. А коли в одній з локацій падав дощ і по дошкам стікала вода, ну, я просто охрінів від картинки, чесно. Навіть довбане гніздо пілігримів. Тут взагалі придиратись немає до чого. Це, мабуть, що найкрасивіша гра в жанрі. Звісно, не найкрасивіша гра в принципі, але в жанрі, я думаю, точно. Потягтись за візуал з нею може хіба що ремейк Demon Souls. Кілька слів скажу ще за український переклад, бо він тут, чорт забирай, є. В загальному він хороший. Власні вигадані назви залишились без змін. Предмети та інші назви іншомовного Які можна було адаптувати, адаптовано. Але без помилок в тексті також не обійшлось. Але знову ж, здебільшого, переклад хороший, і я неймовірно радий, що він є, бо лор в грі гарно прописаний. Він має багато прихованих історій, що цікаво досліджувати. Та й взагалі мені дуже подобається атмосфера цих хрестоносців, єретиків і так далі. Я всю гру пробігав в шоломі, як в Blasphemous, ну бо <laughs> а чому б і ні? Тож дуже дякую розробникам за переклад, бо грати в Dark Fantasy без нього – це ще та біль. І хоч протягом всього проходження гра постійно ламала мої очікування, адже враження гойдало від позитиву і захоплення до фрустрації та роздратування, все ж в підсумку гра мені дуже сподобалась. Геймплей в ній вивірений дуже добре і різноманітний. Візуал також вражаючий. Концепція двох світів абсолютно виправдана і заслуговує на те, щоб її брали на озброєння і інші розробники. Історія також цікава і за нею приємно слідкувати. Level design хоч і в загальному хороший, особливо що стосується просторових загадок та подорожей по світу, і в сферичному вакуумі приємно, що всі локації між собою так тісно пов'язані, все ж постійне намотування кіл і payoff після вбивства чергового міні-боса не завжди приносить задоволення, а інколи приносить і відверте розчарування, що гра вас привела на початок. З рядовими монстрами та ж історія, <laughs> тільки гірше, адже хоч вони самі по собі зроблені добре, все ж їх доволі мало, вони не різноманітні, а засилля міні-босів як рядових противників під кінець гри просто дико душить. Натомість боси мені дуже сподобались. Вони і лорно цікаві, і механіки в кожного свої, і підходи до них різні. З продуктивністю в мене все було відносно добре, але все ж маленьких багів все ще вистачає. Тож грі є до чого тягнутись, особливо що стосується консольного релізу. Ну а за мультиплеєр і українську локалізацію безумовно півбалу зверху, бо це дуже приємний бонус, який дозволить вам краще дослідити цей світ і додає різноманітності в геймплей, в тому числі на друге проходження. А тому Lords of the Fallen отримує від мене 8 балів з 10. Проте все ж не забувайте, що в гри є, на мою думку, дуже спірні моменти, особливо що стосується level дизайну, розміщення ворогів на карті та реюзу монстрів. І ці проблеми, на відміну від дрібних багів, нікуди не дінуться і будуть вас супроводжувати всю гру. Але, на мою думку, для фанатів саме трилогії Dark Souls я неймовірно вам рекомендую Lords of the Fallen. Якщо ж ви не один з них, то перед лордами я б все ж радив підготуватись бодай третім Dark Souls, адже незнайомих з жанром може відлякати складність, яка часто відчувається дуже штучно, просто накидуванням купи грубих мобів, міні-босів та стрільців на одне плато. А гніздо пілігримів, яке є однією з перших локацій в грі, реально буде снитись мені в кошмарах. Ну а якщо серйозно, це дуже хороший початок для Hexaworks, але, на жаль, далеко не ідеальний. В деяких моментах я реально думав, що ось він гідний послідовник і так званий Dark Souls 4, ну або Blasphemous 3D. Але вже через наступну годину гра могла підсунути мені якийсь дивний лабіринт, який виведе мене шостий раз поспіль до довбаного гнізда пілігримів, або навпаки не дасть жодного бонфаєра до боса, до якого треба бігти реально 3 хвилини поспіль, ухиляючись від атак різних тварюк, або виведе на плато з купою невбиваємих ворогів, які вас ваншотять. Хто дійде до п'ятого маяка, той зрозуміє, про що я. Але знову ж, це не дуже вдалі рішення у загалом дуже вдалій грі. І сподіваюсь, що подібні речі будуть краще реалізовані в майбутніх іграх цієї студії. Ну і вже очікую сиквел чи DLC оновленої Lords of the Fallen, бо, якщо чесно, хочеться добавки. А вам, якщо сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб мої старання та недоспані ночі були виправдані. А також дуже дякую за вашу фінансову підтримку. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви зараз бачите на екрані. А також окремо дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ось тут вистрибнуло ще якесь цікаве відео з каналу, а ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. До зустрічі і <laughs> дай Боже.